А ви знали, що Микола Костомаров, так-так, той самий Микола Іванович Костомаров, той, що Кирило-Мефодіївське товариство, був кріпаком свого власного батька? Уявляєте? Його батько Іван, як йогось там, Костомаров, сам з Воронезької, зверніть увагу, губернії, був з козаків. Тобто, дивіться, Воронезька губернія, так, Воронеж, це там хто жив? Українці. Так, але я ні на що не натякаю. Так ось дивіться, вже в такому дорослому, поважному віці він закохався в дівчину кріпачку Тетяну Мельникову і відправив її вчитися у пансіоні. Вона там вивчилася, повернулася, і він з нею одружився. А, ну, тобто, він же ж не міг одружитись просто з якоюсь кріпачкою неотесаною. О, ні, треба було, звісно, щоб вона вивчилась. Але чогось він не одружився до того. І хлопчик Микола народився поза шлюбом. Ну, скажімо так, перед шлюбом. Потім батьки одружилися, але за законами ідіотської Російської імперії, або, скажімо так, за ідіотськими законами Російської імперії, син, е, оцей її Микола Костомаров, був кріпаком свого батька. Я не знаю, чому, знаючи про це, батько не потурбувався про те, щоб його відпустити на волю. Я не знаю, що йому таке на думку не спадало. Але коли хлопчикові було одинадцять років, батько помирає. Мати його е, не кріпачка, а дитина кріпак. І він, як кріпак, переходить до найближчих родичів у спадок. Ні, ні, теж чуєте, які закони? Не до матері своєї, а до якихось там родичів. І е, для того, щоб викупити дитину, мати повинна, ну, вона продала майже усю землю. І так Костомаров став вільним. Уявляєте? Це тільки в Російській імперії могло таке статися.